Ви, коли читаєте Конституцію України, то ви хоча б розумієте, про що йде мова, і як це пов'язано між собою. Тому що ви там прочитали одну якусь статтю, там і починаєте там, накручувати собі бігуді, розумієте, що в Конституції України все пов'язано між собою. Ось тут мені одна людина написала у коментарях під моїм відео. Що в частини 85 Конституції про правовий режим воєнного часу прочитайте там дуже цікаво і суперечить вашому відео. І наступний коментар це стаття 85 Конституції України про правовий режим і воєнний стан. А, тож, давайте відкримо цю 85-ту статтю, і а, я ще додам. Свої коментарі з приводу цієї статті, які як не входять в це питання, але щоб ви розуміли, да, ось дивимося. Стаття 85: до повноважень Верховної Ради України належить перше, внесення змін до Конституції України в межах і порядку передбачених розділом. 13 цієї Конституції. Відкриваємо розділ 13. Зараз. так де він він ось Розділ 13. Внесення змін до Конституції України. Весь його я перечитувати не буду. Лише відмічу таку статтю, як 156. Зараз ми її прочитаємо. Законопроект про внесення змін до розділу 1, Ну тут там балу-балу, Коротше, якщо ви схочете, ви самі прочитаєте. Але є те, що я хочу підкреслити: внесення змін до Конституції України подається до Верховної Ради України президентом України або не менш як двома третинами від Конституційного складу Верховної Ради України. І за умови його прийняття не менш як двома третинами від Конституційного складу Верховної Ради України затверджується всеукраїнським референдумом, який призначається Президентом України. Тобто, розумієте, да, вони не можуть прийняти це самі, вони так вирішили і прийняли. Вони повинні е, зробити всеукраїнський референдум, щоб за ці зміни. Проголосувала вся країна. от Це, що стосується до змін Конституції України. Також, якщо ми відкриємо статтю 5, Конституції зараз ми її відкриваємо. Зараз ми от відкрили статтю 5 де написано право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою її органами або посадовими особами. Надалі ми відкриваємо статтю 157 цього ж розділу да, де написано внесення змін до, конституційної, до Конституції України. Та читаємо 157 статтю. Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачать скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Так, тепер відкриваємо 85-ту статтю, про яку йшла мова. Надалі читаємо, що тут написано. Я так вважаю, що оце він і мав на увазі оголошення за поданням президента України стану війни. І укладення миру схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Тепер відкриваємо статтю 106, 106 Президент України та читаємо пункт 19. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни. Та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Знову ж таки, стану війни. Тобто не воєнний стан, як у нас прийнятий, а стану війни ось тлумачення цього пункту. Де він тут? Ось 9-го, да? І тут же ж написано: оголошення за поданням президента України стану війни. У, раз... та... у разі збройної агресії проти України. Так, тепер. Що у нас тут є ще? Ось о. 22 пункт цієї ж статті 85. -ї. Затвердження загальної структури чисельності. Визначення функції Служби безпеки України, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Розумієте, да? А тепер читаємо далі. Ще є такий пункт 31. Затвердження протягом двох днів з моменту. Звернення президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях про загальну або часткову мобілізацію про проголошення окремих, міс... про окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситу... ситуації. Знову ж таки, повертаємося до нашої 106 статті. То 6 статті. І читаємо пункт 20. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки Державної незалежності України. Ви бачите у разі загрози нападу. Тут все чітко прописано. Треба просто це розуміти. Та. Читати правильно. Надалі переходимо до 65 статті. Захист Вітчизни, Незалежності та Територіальної цілісності України, шанування її державних символів, є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. А у нас ТЦК воно е відповідно до закону утворене. У уже всі знають, що ТЦК. Утворена, ну, немає, зовсім немає ніякого закону їхнього утворення. І навіть військові кажуть, що ТЦК до них не відноситься. Тепер відкриваємо статтю 17. Ось вона. Я її всю читати не буду, також. Хоч, хоча прочитаю тут оцей окремий пункт, дуже гарний він мені подобається: Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян, або е, з метою повалення конституційного ладу усунення органів влади чи перешкодження їх діяльності. І ось тут, от, дуже такий цікавий пункт. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. А у нас ТЦК, як всі вже знають, не утворено ніяким законом. Зовсім. Ось вам відповідь на ваш коментар. А що ви? Думаєте з цього приводу? Напишіть мені у коментарях.